Діти, роздивіться уважно фото та визначте, яке ж дерево на цьому фото високе. Покажіть його. Правильно. А може, ви згадаєте його назву? Правильно, це береза. Береза висока. А з якої сторони від вас вона знаходиться? Правильно, ліворуч. А тепер знайдіть та покажіть низьке дерево. Так, правильно, з якої сторони від вас воно знаходиться? Вірно, праворуч. Це дерево маленька липа. Воно низьке. А тепер визначте, яке ж з цих двох дерев вище, та покажіть його. Так, правильно, це береза. А нижче яке дерево? Так, правильно, це маленька липа. Молодці! Ви дуже добре справилися із завданням.